Завтра, 26 листопада, о 12 годині на Вічевому майдані Івано-Франківська відбудеться позачергова сесія обласної ради. Головне питання – суспільно-політична ситуація в Україні та перспективи євроінтеграції. Участь у пленарному засіданні візьмуть депутати районних рад, а також студенти, громадські діячі та усі мітингувальники. Попереднє рішення народні обранці обговорили на президії. Планують прийняти звернення, яке надішлють до Європейського парламенту, Ради Європи, Європейської комісії і послу Європейського Союзу в Україні панові Яну Томбінському.
Насамперед депутати Івано-Франківської обласної ради вимагатимуть від перших осіб держави зробити все необхідне для підписання на саміті у Вільнюсі угоди про асоціацію. Крім того, прикарпатські обранці наполягають на припиненні повноважень прем'єр-міністра України Миколи Азарова та прийняття рішення про його відставку.
В проєкті рішення ми звертаємося до президента України з вимогою розпустити уряд Азарова, до Верховної Ради України з проханням скликатися все-таки 27 числа цього місяця і прийняти ті необхідні євроінтеграційні закони, яких ще нам бракує прийняти.
Галичани також підтримують резолюцію Народного віча за європейську Україну, прийняту 24 листопада на Європейській площі у Києві.
Після 9 років Майдан знову був тим майданом, де вирішується доля української нації, де пульсує живе українське життя. Але сьогодні мене зворушило дуже, і ще більше я дістав позитивні емоції і несподівані та кількість молодих людей, та кількість хлопців, дівчат, які прийшли. Вони прийшли без ніякої організації, без ніякої вказівки, вони прийшли за своїм власним покликом душі і серця. І це було дуже зворушливо.
Звертаються народні обранці й до правоохоронців з вимогою не перешкоджати проведенню в населених пунктах області євромайданів та подібних масових акцій.
Я сподіваюся, що думка громадськості, думка обласної ради, інших місцевих районних рад, вона все-таки буде мати вплив на наших урядовців, і вони, я думаю, що змінять своє ставлення до нашого народу, а представники Євросоюзу з розумінням віднесуться до того, що одна людина чи дві, які не хочуть розглядати дане питання на найвищому рівні, що вони не репрезентують весь народ, а народ, власне, бажає отої доброї євроінтеграції.